Привіт, друзі! Ми в супермаркеті Go на закупці. Потрібно взяти м'яско. Ми сюди за м'яском їздимо. О, сосиски наші улюблені є. Покажу вам, що сьогодні купили. Ось такий малесенький лайм, він дуже смачний. Відрізняється по смаку від звичайного лайму. Мені здається, тут він схрещений, мабуть, лайм і кумкват. Да, мабуть, це кумкват написано. Ну, коротше, досить смачний. Я додаю водичку, розрізаю навпіл і вижимаю з нього сік. Смачненько виходить. Ось такий перчик я взяла. Лайм. Ви бачите ціну, перчик коштував, здається, двадцять п'ять тисяч. Я взяла ось такий рушничок для кухні, мені потрібно. Дві упаковки вермішелі, цукерочки, ще смаколики для Аліси. Була акція, тому взяли, вже запаслися, щоб було. Ось такі смачні сосиски були цього разу. Ми їх дуже-дуже любимо. А, вони смачні. І також були по акції. Також ні, сосиски були на акції.
Це була ця акція, але не така акція була класна, як тоді. сімдесят.
сімдесят тисяч за упаковочку. Тут, ну так, не дешево.
Це не, не дешеве.
Це десь виходить десь ну, сто двадцять — сто тридцять гривень за упаковку, за ось таку з вісьми штук, і тут пів кілограма. Далі ми взяли м'ясо, тут три курячі ніжки, ось тридцять шість тисяч, і тут три курячі ніжки, а це десь по п'ятдесят гривень кожен пакетик. І взяли куряче філе. Так, це десь по сто двадцять гривень за кілограм. У нас тут е, трошки більше, ніж півтора кілограма. Взяли здоровенного ось такого багета. І взяли ось таку вермишель заварну. Вона у нас завжди є вдома, на всякий випадок. Якщо немає часу готувати, якщо там якийсь форс-мажор, просто залити кип'ятком. Була гарненька акція, <laughs> ще й ця вермишель в такому от лоточку. А ми, як люди хазяйновиті, то вирішили, що потрібно брати лоточок, знадобиться в господарстві завжди. Ось такі в нас були покупки. Ще Алісі купили розмальовку. Ось вона розмальовує.
Гарно Аліса виходить. Ти стараєшся? Дотримуйся тих кольорів, які ось тут на малюночку є, Аліса. Дивися уважно, розмальовуй тими кольорами. І там, і котика розмальовуй, і ту, і хлопчика. Дивися, наприклад, як потрібно розфарбовувати. І розфарбовуй. Давай. Ну, поки що виходить не дуже. Вийшли з Алісою на майданчик на прогулянку, і тут стався дощик. Але який же він приємний, це просто неймовірний кайф. Коли на вулиці вечір, майже вісім годин вечора, тридцять два градуси <laughs> температура, і пішов прохолодний приємний дощик. Щойно була блискавка, ви бачили? Ми сховалися в ресторані. Ти гралася з дівчинкою? Угу. Я готую сьогодні обід. У мене буде курочка з ананасом. Я курочку порізала ось такими довгими шматочками. Зараз мені треба трішки її посолити. Добавляю сіль. Зовсім трішки. Отак. Добавлю чорний перчик і перчик чилі. Червоний, дрібненький. Цього буде достатньо. Перемішую. А мені зараз потрібно обваляти кожен шматочок в крохмалі. У мене кукурудзяний крохмаль. Зараз по шматочку буду обвалювати і викладати на сковорідочку, обсмажувати. Обсмажую з двох сторін. Зніму зі сковорідочки і на сковорідку перекладу порізану дрібненьку цибульку і часничок. Цибулька піджарилася, а я цим часом порізала ананас невеличкими шматочками, і коли цибулька так гарненько зарум'яниться, додам на сковорідочку і ще трішки протушкую цибульку з ананасиком разом. Взагалі сюди можна додати ще імбир, але імбиря у мене немає в холодильнику. Взагалі така ідея виникла спонтанно сьогодні приготувати курку з ананасом. Готую рідко, тому що Женя не любить, а я от обожнюю курочку з ананасом. Ну, побачимо, як йому сьогодні зайде.
Рецепт, рецепту такого немає, я просто начиталася купу рецептів і з всього, що я прочитала, <laughs> вирішила приготувати з тих інгредієнтів, що у мене знайшлися в холодильнику. Тому ось такий рецепт, я його сама м- підлаштувала під те, що в мене є. Ось так. А зараз ще один такий момент. Добавляю сюди кокосове сухе молоко. Взагалі-то сюди можна додати звичайне кокосове молоко, але в мене кокосового звичайного не було, лише сухе, тому зараз додаю сухе молоко і додаю ще трішки водички. Розведу його з водичкою, тому в мене буде ось така а, рідка штука на сковорідці, і викладу сюди шматочки курочки. Що дає крохмал, коли я обвалюю курочку, вона, він дає таку золотисту е, хрумку скоринку. Але я все рівно все буду протуш, протушковувати, тому скоринка не буде хрусткою, вона просто буде, от, е, шматочки курочки будуть гарненькі такі в паніровочці і будуть гарненько виглядати на в цьому соусі, який в мене тут буде. До речі, я трішечки підсолила цю всю справу, буду спробувати, буду пробувати. Можливо, потрібно буде додати ще трішки перчику, можливо, чилі буду додавати. А на гарнір в мене рис в рисоварці. Я його зварила, але не просто у водичці. Я сюди додала соєвий соус, тоді рис виходить такий більш смачніший, має якийсь такий відтінок, тому що сам білий рис, ну, трішки вже проївся, тому експериментую з цим також. Ще зроблю салатик, і таким буде наш сьогоднішній обід. Ось так в мене вийшло. Я шматочок спробувала, дуже смачно, мені смакує. Сподіваюся, що і Жені сподобається. А, смачного! Сьогодні вкладала Алісу спати годину. Ось, заснула нарешті. По такій жарі, по такій спеці ходити це нереально. Але зараз я вам вмикнула камеру не для того, щоб пожалітися, а просто вам показати, як в'єтнамці будують свої будинки, наскільки в них щільна забудова. Ось така вуличка. І тут щільненько будинок біля будинку, будинок біля будинку. Тут і просто будинки, і апартаменти в декілька поверхів вибудовані.
І кращі будиночки, і більш бідніші. Ну, звісно, стоять якісь недобудови, і таке буває. Але зазвичай в'єтнамські будинки це типу такого от. Тут ось забор, зразу там а, двері в квартиру, в, в хату, і все видно, хто що робить. А, десь може бути на першому поверсі в когось може бути салон краси, в когось може бути е, якийсь магазинчик, в когось може бути там перукарня, ось так байки в когось можуть стояти. Е, ось, бачите, малесенький буквально метр від забору і вже двері відчинені. В них дуже розповсюджена темка, типа двері зі скляних, зі скла зроблена, і ніхто ні від кого не ховається. Всі бачать, що робить сусід, в чому він ходить, чи він вже прийняв душ і готується спати. І нікого нічого не бентежить. У нас же намагаються люди вистроїти такий забор. Там хтось спить, там хтось сидить. Ось такого плану. А між такими от вуличками є проходи. Якщо тобі потрібно перейти з однієї вулиці на другу, є ось такі вузесенькі проходи. Проходами можна і переїхати байком. Ось, і зараз я вийду прямісінько біля нашого будинку. Я про те, що наші люди строять високі, будують високі, е, високий паркан, щоб його сусіди не бачили, там чи він уже готується <laughs> йти спати, чи він в піжамі ходить, чи він кудись збирається. Тут же нікого нічого не бентежить. Всі живуть своїм життям і не звертають увагу на сусідів. Ось так. Ось ми і прийшли до нашого будинку. Ми вийшли на вечірню прогуляночку. Тут є невеличко, невеличкий майданчик. Час від часу сюди приходимо, Аліса з дітками грається. Тут і тренажери є, але такі примітивні досить. Майданчик також малесенький, але не в майданчику справа, а справа в дітках. Алісі хочеться гратися постійно з дітками, тому шукаємо їй компанію. Декілька разів я писала в чаті, що, можливо, хто є з українців з дітками такого віку, щоб разом пересікатися і гратися, але За чотири місяці жодний, жодна людина мені не відповіла. Або немає, або немає бажання. Але тут в Дананзі переважно молодь. З дітьми мало людей. Так, дуже рідко трапляються, з такими маленькими то тим більше. От, тому Аліса грається з в'єтнамцями. Якось так знаходить з ними спільну мову, щось там їм на пальцях показує, вони граються, то в хованки. Он показала ходімо і покликала <laughs> їх за собою. От. Якось так вона їх розуміє, вони її розуміють, поки що вони граються. О, я щойно помітила, дивіться, он на гірці кольори, як прапор України. То просто східці на гірку так <laughs> пофарбовані. Круто. А ще ми сьогодні їздили в візовий офіс і подали документи на оформлення наступної візи на три місяці. У нас віза закінчується в серпні. третього серпня нам потрібно буде вилетіти з Данану. Верніше, вона четвертого закінчується, але ми завжди перезакладаємося ще один день на всякий випадок, тому що, ну, якийсь сюрприз отримати в останній день, то не хотілося б, звісно. От, е- плануємо цього разу полетіти в Куала-Лумпур. Там ми були вже двічі, але то було давненько. Ну, може, можна було би освіжити, е- освіжити спогади і трішечки перезагрузитися. От, тому вирішили цього разу Куала-Лумпур. Минулого разу ми були в Бангкокі. От, е- побачимо, як воно буде. Ну, сподіваюся, все буде добре і візу ми отримаємо. Привітики! Йдемо з Алісою на базар. Мені треба купити овочі на борщ, у мене не все є. Тому підемо купимо з Алісою. Дуже спекотно, але що поробиш? У Аліси тут нові окуляри. Аліса, як тобі? Подобаються нові окуляри? Так? Клас. Купую бурячок і морквочку. Бурячок по тридцять тисяч, морквочка по двадцять п'ять. Вона мені показує е, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім тисяч я маю заплатити. Купили авокадо по двадцять п'ять тисяч за кілограм і Алісі кокосик тринадцять тисяч за штучку. Аліса дуже любить кокоси. Правда, Аліса? Любиш кокоси? Ми ще купили ось такі сливочки, трошки більше кілограмчика. Ми купували їх якось на початку сезону, вони були кислі і дрібненькі, зараз трошки більші вже, і сподіваюся, не такі кислі. А я думаю зварити з них компотик, тому що я думаю, що вони все рівно будуть кисленькі. Спробуємо, що у нас вийде.
Ось такий невеличкий пакетик у мене. Йдемо далі. Нам потрібно ще знайти помідорчики. Щось на базарі поки що не бачу. Аліса, ти бачила помідорчики? Бачила? Де? Отам? Йдемо туди? Ходімо. Ось так виглядає сам базар. Метушня, всі йдуть на байках, йдуть пішки. Мені з дитиною з самокатом. І купувати, і знімати з торбами дуже незручно, тому рідко для вас щось знімаю. Що, киця? Ось так, помідорчики. До речі, це не слива, це алича. Вона виявилася цього разу досить смачною. Нам сподобалося. Такий смак дому. Ми приїхали в парк атракціонів. Тут ми вже були, Азія парк, але цього разу вирішили не купувати квиток на всі атракціони, лише на колесо огляду. Для діток, таких як Аліса, безкоштовний вхід, і для дітей доступні всі дитячі атракціони. Тому ми заплатили тільки для, за себе, за колесо огляду, і зараз будемо розважати Алісу на всіх дитячих атракціонах. Десь мають бути тут наші друзі. До них приїхали родичі, то вони зі своїми родичами проводять час тут, а ми до них доєднаємося зараз. Довелося мені докупити квиточок на атракціони, тому що Алісу не пускали на, на атракціони без дорослого квитка на атракціони. Тільки на колесо огляду, ну, не канає. От, тому <laughs> тепер доведеться мені сьогодні кататися. Хоча я була не налаштована і якось мені після минулого разу не дуже хотілося, тому що мене минулий раз трішки укачало, але ну, декілька атракціонів я прокатаюся. Раз вже купили квиточки. Аліса, помахай привіт! <laughs> Так, Аліса сидить в кабіні, я сиджу в кузові і зараз будемо дивитися на динозаврів.
Зараз я йду сюди. Йдемо на колесо огляду, подивіться, яке небо. Просто камера навіть не передає, наскільки воно темне. Зараз як лине дощ, але ми все рівно йдемо на колесо. Вітер здійнявся. Дещо цікавеньке нам приїхало. Аліса, як ти думаєш? Це для кого? Алісі? Не знаю. Давай, що тут є? Почекай. Пальці.
О.
О-о. Що тут таке? Диви, яка тут гарна коробка. Зовсім не пом'ята. Почекай. Вау! То це ж проектор. Ого! Нічого собі! Аліса тепер буде дивитися мультики на проекторі.
О, де, оте, оте мій, на це мій.
Почекай. Ого! Оце то да!
На оте мій, а от, на те мій, та.
То твоє? Так. Оце тато замовив Алісі, так? Розкажу вам зараз дещо. Головне тільки не розплакатися, коли почну розповідати. Я вчора вам говорила, що до наших знайомих, до наших друзів приїхала мама. І коли Аліса розповідала, що до Віки приїде бабуся, каже, до мене також приїде бабуся. Дитина бабусі і дідусів бачила лише в телефоні по відеозв'язку. Тому що ми поїхали з України, коли їй було вісім місяців. І коли я розповідала, що до Віки приїдеш бабуся, так, ну, вона просто спочатку була дуже здивована, що а що так може бути? <laughs> Бабуся буває не тільки в телефоні.
Сьогодні має проходити шоу салютів, а буде відбуватися біля річки. Туди продавали квиточки, можна було придбати, щоб споглядати а, з перших рядів. Але можна і просто прийти до річки і полюбуватися. То ми так вирішили і зробити. Сподіваюся, ми туди потрапимо і гарні салюти побачимо.
Я хочу.
Так, звісно. Неймовірна кількість людей, машин, байків. Дорогу перейти просто неможливо, тут вже трішки рух менший, а там далі ми переходили, то взагалі жахіття.
Сидися.
Ще дівчинка прийшла.
Садися.
Аліса! Я розумію, що на рахунок салютів у всіх може бути своя думка, і, ну, звісно, що е, ситуація така, що не сильно то до салютів, але, ну, раз м, було таке шоу, то ми його подивилися. І ми пішли трішки раніше, е, тому що почали вже йти, і друга команда почала своє шоу, і ми вже з іншої локації спостерігали. Я вже не знімала нічого, тому що мені було незручно. Там була дорога поруч, Аліса не хотіла стояти рівно. Другої команди салют був набагато кращий, нам дуже сильно сподобався. От, але, ну, є що є. Е, на цьому завершимо цей влог. Дуже дякую, що підписуєтеся, що залишаєтеся з нами. Всіх цілую, люблю, обнімаю. Бувайте і до зустрічі в наступному ролику.